Сподобалось мені Кропивницький, і я з задоволенням, якщо буде така можливість, ще десь раз приїду. І люди хороші, люди добрі, люди поважають і донатять, донатять. Ну, правда, дуже багато людей із окупованої Херсонщини.
На автовокзалі, поки чекає автобус, херсонський волонтер дядя Гриша не втрачає можливості і продовжує збирати гроші для української армії.
Він з Херсону. Він був і в Одесі, і в Харкові, і в Івано-Франківську, і ось зустріла в Кропивницькому. Тут проїздом до мамки їдемо.
З Кропивницького дядя Гриша їде в Запоріжжя. Звідти, каже, повезе дрони, старлінки, зарядні станції та генератори на Донецький напрямок. Григорію Янченку 77. Він пересувається на візку через осколкові поранення, які отримав під час служби в радянській армії в 1968 році.
Спочатку були осколкові поранення, а потім вони перетворилися на гангрени. І от дійшло до такого, що зараз. Дуже багато я зустрічаюся з військовими, ампутантами, які і тут, в Кропивницькому, які ходять зараз на протезах. Але вони не впадають у відчай, вони, як кажуть, я їх підтримую, вони мене підтримують. І от таким способом ми, як кажуть, живемо.
Григорій Янченко допомагає військовим з 2014 року. Гроші збирав у Херсоні, де прожив 56 років. Розповідає, допомагав військовим і під час окупації Херсону. На цьому відео ви бачите, як це було. Каже, гроші пересилав українській армії. А коли в Херсоні стало перебувати небезпечно, в жовтні 2022 року евакуювався в Запоріжжя.
На зараз іде війна не живою силою, а йде війна дронів. Тому саме головне – це забезпечення наших військових дронами. Дронами, старлінками. Ну, ви розумієте, старлінки, як кажуть, підсилюють інтернет і все інше, зарядні станції, от, генератори, медицина, розходні матеріали, тобто плівка, утеплювачі, скоби для будування бліндажів.
Я військовослужбовець кадровий. За дядю Гришу знаю ще від початку бойових дій. Знаю, поважаю його, скажімо так, позицію, громадянську позицію. Особливо поважаю те, що він не зламався в окупації і продовжує допомагати армії і підтримувати скажімо так, нашу боротьбу проти агресора.
Їздити містами України Григорій Янченко почав у січні цього року. Говорить, так можна зібрати більше грошей на потреби армії. Кропивницький – 22-ге місто, в якому побував.
Кожний раз, кожний раз везеш, кожний раз тебе зустрічають із задоволенням, з радістю тебе зустрічають і все. Мені це надихає на більш продуктивну працю. Вік дає знаття, і тому хочеш ти не хочеш, але ти втомлюєшся. Але завдяки підтримці військових це ти переборюєш і їдеш, і їдеш знову і знову.
Говорить, після поїздки на фронт запланував три міста, які відвідує – це Чернігів, Суми та Харків. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.